Доброго дня, шановні гості! Мені дуже приємно вітати вас на каналі EMILI. Дуже приємно, що ви заходите, підписуєтесь і ставите вподобайку. Сьогодні мені хочеться поділитися своїм рецептом маринованих помідор. Ми сьогодні замаринуємо кільцями помідорчики. А зараз я покажу, ось якими кільцями ми нарізаємо. Ось такими кільцями ми нарізаємо. От. І потім далі будемо нарізати цибульку і чесничок додати. І так нарізали ми помідорчики, ось так, кільцями. Нарізали кільцями цибульку і зеленушечка у нас. У мене сьогодні петрушка. А зараз ми приготуємо маринад. І так, для маринаду нам потрібно олія 3 столові ложки. 3 столові ложки. Так, раз, два і три. Так, олійка есть. Соєвий соус 1 столова ложечка. Так, соєвий соус 1 столова ложечка. Так. Ой, так. Ну, якраз, мабуть, у нас вийшло трошечки щелину, бо щось не пойму, скільки воно впало туди, полилося, вірніше. Так, соєвий соус ми вже влили. Тепер чайна ложка меду. Чайна ложка меду. Сюди. Так, чайна ложка меду. Так. Чайну ложку меду положили. Чайна ложка солі. Так, чайна ложка солі це ось вона. Чайна ложка солі. Розколотили. Чайну ложечку паприки. Де вона у нас? Ага, ось. Паприки чайну ложечку. Так, от все по черзі ми кладемо.
Так, паприку положили. Так, нічого ми тут не забули. Угу. Ще і оцту 9%, 1 столова ложечка. Так, 1 столова ложечка. Так, оцет положили. Розколотимо. І тепер видавимо сюди чесничок у маринад. Так, на прес видавимо. Ну, у мене 3 зубочка, а взагалі-то по рецепту 2 зубочка треба. Так, розмішуємо. І так у нас є часник, олія, соєвий соус, мед, сіль, паприка і оцет. А тепер будемо складати наші помідорчики у лоточок. А тепер будемо складати по черзі наші слої з помідорчиками. Зразу кладемо помідорчики. Так. Ось так ми їх з любов'ю, з душою складаємо, щоб вони були смачненькі. Все потрібно робити з душою і з любов'ю. Тоді воно буде смачно. Я так вважаю. Ось так от. Такі шари. А тепер перекладаємо цибулькою. Такими так, колечками перекладаємо. Ось так. Такі вони смачненькі получаються. Так що обов'язково приготуйте, у кого є таке бажання, я б порадила б. І так, зеленушечкою тепер. Так, перетрусили один шар. Тепер іще ми покладемо отак помідорчики. І ще один слой. Сюди. Так от.
Треба їх так вкласти, щоб вони всі помістилися. Так. Куди їх ще? Ще трошечки зверху тоді положимо. І так ще цибульки ми покладемо. Так. Ой, впало. Ну нічого. Хтось теж хоче їсти, якщо впало. І так. І ще в нас слой такий получився. Ще ми зеленушечкою також так от притрушуємо. Так. І ще один слой у нас получиться. От так от викладаємо. Так от. І сюди. І цибульку кладемо, та, що у нас залишилася. От так от. Зеленушечку викладаємо, та, що залишилась. Ой, які вони такі красиві вже в лоточку. Так. А тепер зальємо соусом і хорошо тряхнемо лоточок. Ось так зальємо соус. Отак, отак от. Дуже смачні вони у нас получаться. І буквально на 15 хвилин в холодильник, і вони вже будуть готові. Так що, чого вони і називаються швидкі? Люблять такі всі, хто ще швидко готується. От так от. А тепер ми їх от так потрясемо хорошо. От так от. Гарно, гарно потрясемо. Ось так. Потрясли і на 15 хвилин у холодильник. І буде у вас така закусочка помідорна. А сьогодні я з вами прощаюсь. До нових рецептів. Готуйте, підписуйтесь, ставляйте вподобайку. І зустрінемось з новими уже рецептами. Будемо готувати. До побачення!